Виникає відчуття, що норми стосовно мобілізації влада пише, як то кажуть, на колінці. Спочатку Президент каже, що негайно потрібно 500 тисяч. Потім Головнокомандувач говорить, що скільки не потрібно. Потім Прем'єр говорить, що нам потрібна м'яка мобілізація. У мене питання, а яка це мобілізація та ще під час війни? Взагалі, хто придумав термін "м'яка мобілізація"? І тому, відповідно, говорять, 500 тисяч не потрібно. Потім в останній момент в законопроекті прибирають демобілізацію. І це означає, що в першу чергу мобілізація потрібна. І потрібна дійсно гостра, а не м'яка мобілізація. І мова на сьогоднішній день іде про це. Врешті-решт Рада таки прийме цей законопроект. Але де гарантія, що влада завтра не передумає і не вимагатиме ухвалення якихось певних нових норм? Уявіть собі, як ця антилогіка виглядає з боку наших міжнародних партнерів. Хочеться врешті-решт почути чітку позицію влади до демобілізації. Спочатку пообіцяли їх тим, хто воює, 36 місяців. Потім Президент сказав, що під час війни про демобілізацію мова йти не може. Тепер прибрали норму про демобілізацію взагалі і пообіцяли через 8 місяців. Ви в це вірите на сьогодні? Мабуть, я не вірю точно. Ви розумієте, що через 8 місяців багатьом тих, кому спочатку пообіцяла влада, вже не буде в живих. Уявіть, як ви взагалі до цього відноситесь і як вам це все чути? Не може визначитися з демобілізацією, як припинити брехати військовим та суспільству та розробляти чутки про зрозумілу систему ротації. Ми розробляємо, а далі? Кабінет Міністрів розробить, а далі що? Спочатку туди приписали багато норм щодо додаткового заохочення тим, хто воює на нулі. Потім більшість норм прибрали, нібито через брак фінансування, брак коштів. Тоді в мене питання. Для тих, кого ми зараз додатково мобілізуємо, фінанси в нас є? Хтось відповість на це питання? Ніхто не відповів на сьогоднішній день. Влада каже, що немає грошей на суттєве додаткове фінансування заохочення захисників. Знаєте, чому немає грошей? Тому що влада майже за 2,5 роки війни не змогла перевести державу до тотальної економіки. І так звані військові рейки. Економія державних коштів.
Максимальну зарплату в Україні в умовах війни має отримати солдат на нулі в окопі 200 тисяч гривень. Всі інші мають отримувати значно менші суми. І повірте, це буде справедливо. Подивіться на мільйонні зарплати і премії в державних компаніях. Подивіться, що робиться в сфері публічних на сьогодні закупівель. Подивіться на тотальну корупцію серед можновладців, про що свідчать численні розслідування журналістів на сьогодні. Подивіться на декларації топ-чиновників, суддів, прокурорів та тих же самих воєнкомів. Подивіться на декларації і зважте, чому солдат на нулі отримує менше. І ви побачите, де на це на сьогодні взяти кошти. Я завжди говорю, дайте мені бюджет, я знайду кошти. Для військових в першу чергу ми маємо знайти кошти, ті, які знаходяться на нулі. Так може треба якось приймати швидше рішення, регулювати це і відповідно змінювати керівництво. У мене питання до Міністерства оборони. Одразу декілька бригад зараз демонструють неабиякі успіхи у нас рекрутингу новобранців. Щоб потрапити в такі бригади, стоїть ціла черга бажаючих. Багато хто і до мене звертався і запитували, як туди потрапити. Чому ж тоді їх успішний досвід масштабно не зараз реалізовує наша держава? Цих людей на сьогоднішній день дуже багато. І вони хочуть іти воювати, але ж які умови ми даємо? Хочеться, щоб Рада заслухала міністра оборони з цього питання, наприклад. Ми обіцяємо справедливу мобілізацію. А де вона? Заможні відкуплюються, повсюди у нас корупція. Суспільство має запит на справедливість. Ось основне питання, яке сьогодні ми маємо вислухати і яке ми можемо реалізувати.